Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відео присвячене насамперед пану Руслану, нашому любому інженеру, помічнику, якому я попрошу приділити увагу, якого я попрошу приділити увагу, зайнятися цією операцією. Можливо, поки воно їде, це відео теж хтось подивиться. Можливо, хтось вже з цим стикався, має готові рішення, якими ми радо скористаємося. Оце елементи коробки передач, варіатора якогось чергового квадроцикла, який працює на бойових позиціях. Так, підрозділу, де я маю честь захищати Україну. І у них от така от систематична проблема. Ну, не можна сказати, щоб там у нас їх була промислова кількість і промислова кількість цих проблем, але не вперше вже стикаємося. І от зараз будемо намагатися якось вирішити цю проблему. Ось ці поверхні, вони достатньо швидко зношуються, деформуються. І проблема не в тому, що вони просто зношуються, деформуються, а в тому, що це роблять в такий певний ударний і <clears throat> нерівномірний спосіб. Тобто оці лапки, які мають повністю ковзати ось тут, так, і нагладжувати, от, як котик у сметанці повністю оцю поверхню, вони замість того, щоб нагладжувати, так, от можна бачити тут достатньо рівномірно, ну тут вже намагалися оце подряпини, це просто пластик намагалися зідрати, тут воно все більш-менш рівномірно, так? То ось тут лапки б'ють, і через оці вибоїни, ну, відповідно, їхня робота погіршується, і вони, ну, сам варіатор вже не працює як слід, і воно все гірше і гірше стає. І, відповідно, до мене побратими звернулися з проханням і задачею, яку я передаю пану інженеру. Повторюся, можливо, хтось має готові рішення, хтось стикався, може нам підкаже. Оці поверхні, от, їх треба опрацювати таким чином, щоб мінімально зняти товщини поверхні, зберегти загальну геометрію ось цієї арки, так, ось цієї арки, і разом з тим зробити максимально гладенькою. Тобто, по суті, прибрати оці зазубрини. Поприбирати зазубрини, Плюс, я так розумію, що прибирати ці зазубрини, тобто вибирати товщину матеріалу треба однаково на всіх цих, будемо так казати, пелюстках, на всіх ділянках. Так? Тобто, умовно кажучи, якщо ми на одній заглиблюємося там на 1 мм, то і на інших маємо заглиблюватися 1 мм, так, щоб зберігати рівномірність роботи ось цього вузла. Хто що з цього приводу може порадити, будемо вдячні. Дякую за підтримку. Я хотів ще для цієї операції взяти одну з лапок, які там працюють. Але дядьки, які крутять ці машини, вони запевнили мене, що лапка нікому ні про що не скаже, бо вона там такої химерної форми, яка, ну, дійсно має мало спільного саме з геометрією цієї арки, цієї дуги, цього нахилу, так? От такі от речі. Хто що з цього приводу знає, пишіть, будь ласка. Ну, це, очевидно, вже мертва частина, ну, мертвий метал. Це мені просто дали для зразку саме от цих поверхнях. От тут я поставив хрестик, там, де дядьки сказали, що оце ми приймаємо за еталонну арку, еталонну поверхню, ну, в плані нахилу. Бо, звісно, ці зазубрини, що вони намагалися зняти пластик, то не, звісно, не так не має бути. Але оця от поверхня, оцей нахил у нас еталонний. Як його дублювати, як його вишліфовувати, я поки що не уявляю. Але на те у нас є, по-перше, Руслан інженер, а по-друге, купа глядачів, досвідчених в різноманітних галузях, які нам порадять різні гарні речі. Так, знайдуться ті, хто порадять купити нову, таку за 430 баксів. Дякуємо, ми знайомі з цим варіантом. Якщо є можливість його обійти, то ми ним радо скористаємося. Власне, задача і полягає в тому, щоб знайти спосіб обходити купівлю нового. Разом бурами поборемо.